Good eftermiddag, генерале. Продовжуємо наше проходження у Залізних серцях чотири за Швецію. Вона ж Північна ліга тепер. Тож фронт ледь тримається, десант в тил я мікроконтролем зміг задавити, дуже важко. Але вийшло їх тут відтіснити. Тут зараз шість-сім дивізій японських будуть знищені. Тут генерал, ніфіга собі в них генерал. Дуже титулований, плюс ще тут дві дивізії будуть повністю вибиті. Дюп'єн нас відкинули, від Руана відкинули і сунуть, сунуть нас далі. Їх тут, до речі, не так багато атакує, тому, скоріш за все, наші втримаються, але все одно дуже-дуже складно. Не можуть наші будувати бункери нормально через те, що постійні наступи йдуть ворога. На щастя, в більшості провінцій ми тримаємо оборону і ворог не може просунутися. Єдине, що я переймаюся дуже, це їхніми десантними операціями. Особливо Британію, тому що Британію просто ніким захищати і немає людських ресурсів через просто катастрофічні втрати у війні з Рейхом, які я зазнав. Мій провтик був, тут нічого не скажеш, там чисто погано спланована наступальна операція виявилася. А там втрат біля мільйона, а мільйон це доволі багато дивізій можна було зібрати. Тому не певен, що з того вийде. В ворога величезний флот, який повністю контролить Ла-Манш і всі прилеглі морські зони. Тому, блін, тут просто дуже треба якусь оборону готувати. Але нема ким. Просто нема ким. Е, так, його ми відділяємо, відкріпити ви... Та того ми відкріпляємо і переводимо. Ні, ти теж, ти зараз, той перейде до ось цього генерала, який захищає таки Британію, нехай переходить. І цей сюди, і ще треба сюди звідси, напевне. Тут десь є, ні, не цей острів, а там той аж найбільш віддалений. Я дуже сумніваюся, що вони туди підуть десантуватися. А так, ми хоча б тут будемо мати декілька дивізій, щоб хоч порти прикрити. Я не знаю, Плімут, Портсмут, Дувер. Тут стільки портів, що ти фіг прикриєш, блін. А, ну добре, будемо щось думати, будемо сподіватися, що нам вдасться укріпитися і втриматися. А, вороги дуже-дуже хочуть нас продавити. На щастя, вдається втримувати. Ну, наші добре укріплені і мають гарні бонуси до стримування. Але не всюди.
Братан, туди, там треба встати стіною, мертво і триматися до останнього. Нас рятує, що є фортифікації. А, недобудовані є, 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 є. Тут ми розбили, чудово. А, я впевнений, що це все готується десантуватися. Тільки питання в тому, куди воно готується десантуватися. Тут ще було кораблів сорок з десантом, але поки наші їх стримували, підводні човни, наші змогли як, якось та й перемолоти це все діло. Так, у нас є трохи танків. Я біс його знаю, що з тим всім робити. Нуль людських ресурсів, все повністю капець. Переваги повітря ми тут, до речі, не маємо. Чомусь тут, тому що... А, тут ворога є а, авіаносці. От ми бачимо підводні човни, от їхній флот. Це просто трендець. Сім авіаносців японських і один французький. Плюс купа крейсерів і фрегатів. Валом просто. От стільки літаків тут. А, дуже все, дуже-дуже все сумно. Так, сюди війська наші зараз підведуть підкріплення, тому що вони майже змогли просунутися. Дуже близькі вони до того, щоб прорватися. Я думаю, наші не дадуть, але без людських ресурсів втримувати це все діло буде дуже складно. Я думаю, ці три танки амфібії залишаться тут. Два оцих піхотних з'єднання переходять туди. Так, цей генерал, всі його тут. А нам треба зайняти цю всю лінію узбережжя. Танки будуть маневрувати і рухатися туди, де будуть більш потрібні. Укріпитися нам тут і за рахунок того, що ми тут укріпимося, спробувати якось встояти. Так, все, ми там стоїмо. А, нафти, нафти, нафти не вистачає. Чому? Споживання сім і вісім, а прихід скільки нафти в нас? Максимальне споживання двадцять п'ять, а прихід шість і три. Е, ще треба закуповувати нафти. Вантажний конвой. Одразу ж японський флот. Чекай, це не японський, це наш флот. Тільки щоб не потонув, тільки щоб наш флот не потонув. Але їхній головний флот тут, тому, можливо, ми зможемо відскочити, не втративши всіх кораблів. Так, підводний човен мінус, шість літаків мінус. Ще шість літаків мінус. Гапликус. Так, туди ми щось перекидаємо. По розгортанню військ немає. Ауч!
Так, всюди тримаємо. Дуже добре. Дуже добре. Коротше, тут, напевне, все зупиниться на такій позиційній війні. Або ми втратимо Британію, і потім вони будуть десантуватися нам просто по всіх тилах, і що ми взагалі не зможемо абсолютно нічого їм протиставити. Такий варіант теж, до речі, можливий. Навіть, скажу більше, цілком правдоподібний. Так, я навіть не знаю, що там ще, ще туди десь відправити, щоб вони прям, ну, зовсім не могли десантанутися. Що в нас тут є? Південна Швеція десант. Сюди десантуватися хочуть. Оце прикол. Йотеборг. Ну, танки я відправлю туди, але, блін, напевне, це буде злита партія. Французький підводний човен. Ще наш підводний човен потонув. І ще потонув. І що, ще потонув? Що воно не закриває мені? Ага, американські підводні човни втекли. А я, напевне, видалю нашим морським силам ось тут зону. Тут їм нема чого робити, нехай отут криють. Ось цю зону треба прикривати однозначно, щоб туди вони не могли робити десант. Так, втримались. Що там по будівництву бункерів? Ну, йде, йде потрохи. Вже п'ятий рівень де-не-де добудували, і це прекрасно. Чим вищий буде рівень, тим важче буде їм нас тиснути. Але людей не вистачає страшне. Вантажні конвої. Можливо, французький підводний флот вдасться і потопити навіть. Вантажні конвої — це конвої з військами. А, це наші, що сюди йдуть. Ми тут перехопили дванадцять американських конвоїв. Щось маю сумнів, що вони тут продавлять, хоча... А, так, не, не продавили. Так, тут ми всюди зайняли оборону.
Що по втратах? двісті п'ятдесят тисяч, а ми їм мільйон двісті тисяч. Але в них людських ресурсів в рази більше, ніж в нас. Хоча американці, як ви бачите, теж виснажені. Через те, що вони постійно атакують, вони не мають сил е, і людських ресурсів на поповнення. Так, втратили три конвої. Але наші сюди принаймні розгорнулися. Ну, хоч так. Ну, десант в Південну Швецію — це буде серйозно. Я не розумію, чому в нас тут перевага на морі, при тому, що в них тут менше кораблів. Така мала. Це що таке? Це і транспортник. Ще десь є штурмовики? Це що таке? Це в нас морські бомбардувальники. Якась там енна кількість невелика. Давайте ми їх на цей аеродром і нехай вони гасять отут. Пробують принаймні гасити кораблі. А, другий флот ще є. І вони ось тут тепер тільки діють. Це є рейди на конвої. Ні, а де вони ще діють, рейди на конвої? Отут? Е. Там робіть рейди на конвої, вас вже майже флоту не залишилось, дядя. А, так, добре. Американський флот ще тут є. Краса. Все, ми встояли. О, навіть трошки людських ресурсів додалося. Основне будівництво ще триває. Треба глянути, що в нас тут. Тут чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, вони ще трохи так нас поатакують, і ми все-таки зможемо втримати. Опа-па, американський підводний човен. Ще один підводний човен. Три підводних човни потопили. Красавці. Ой, наш розвідувальний підводний човен зараз буде знищений, скоріш за все, американською ударною флотилією. Хоча там флотилія вся пошкоджена, і якщо вони будуть продовжувати тут плавати, то ми їх будемо топити, от як якось тут. Це, до речі, Ліберія, здається. Так, індійський агент. Морський бій. Там, очевидно, що капець. Протока Ла-Манш, морський бій. Південна Швеція. Ну, Йотеборг дуже дивно десантуватися в Йотеборг.
Так, але ми, в принципі, зупини... вони призупинили наступання, вони готують. Там планування йде, чекають, поки поповняться, відновляться і тоді підуть в наступ. Ну, але за це ми за той час зможемо кілька бункерів добудувати. От в Шампані, наприклад. Опа, ще підводний човен мінус. Опа, ще підводний човен мінус. Люблю морські бомбардувальники, вони так викошують ворожий флот. Так, декодували наш шифр на тридцять днів, неприємно. Що там паливо? Досі бракує? Чому? шість і сім споживання, шість і три. Ще треба палива закупити. шість і три, шість і сім. Чомусь щоденний приріст не збільшується, при тому, що я закуповую. Давайте ще в Туреччині закупимо. Як... А чо? Я ще чотири заводи відправив на заку... Може я не... А, я... Хром. Блін. Не те закуповую. Нафту треба. Все. Поповнюємо. Радянська Румунія ще дві. сім і дев'ять, шість і вісім. Чудово. Поповнення йде. Бенілюкс. От в Бенілюкс нехай десантуються. Тут ми готові, тут у нас все зайнято повністю. Є танки, які готові тримати оборону. Аеродром, щоб вони туди зразу не перекинули собі підкріплення. Так, восьме травня, дев'яте травня ми добудовуємо в Ш... О, перейшли в наступ, але це не дуже їм вже допоможе, тому що ми з кожним, з кожним днем все більше і більше укріплюємося. Фух. Так, збільшимо швидкість трохи. Вже не так важливо. А тут співвідношення дуже неприємне. Щоденне споживання дев'ять і два. Чого так дофіга? Ну, кораблів ми їм нормально. Зрізаємо кількість, зрізаємо потрохи. А це французи зараз наступають. Ого, тут Париж прикриває дивізій десять. Французи, французики нехай трошки помучаться.
Я думаю, ми поки що обійдемося без оцих от морських бункерів. Вони не те, щоб нам дуже потрібні. Що там? О, поповнюється запас палива. Чудово. З паливом дуже цікава історія, воно нестабільно додається постійно, тому ти не можеш бути певен, впевнений в тому, скільки палива насправді в тебе є в запасі. І скільки тобі буде потрібно. Так, цей плаває там. А ти дай мені частину своїх кораблів розділити навпіл обрану групу. І ви е, розвідка, патрулювання ось тут, щоб ми могли знайти, бо там по-любому їхні якісь кораблі мали б запливати, якщо в них тут є така підтримка, щоб ми їх потрохи знищували. А ще можна виділити окремо. Ну, ті підводних човнів тих трошки шкода, але вже як є. І розвідка. Це допоможе нашим літакам вдаліше завдавати ударів. А ні, це американські кораблі. Ось потрохи-потрохи та й знищимо. До речі, японські кораблі не попадаються. Вони як відбили нам все бажання тут плавати, так і пропали кудись. Що у нас там? Пікардія будується, добудовується там. Дуже гарно. Опа, ще мінус корабель. Блін, літаки шикарно. Там профіт шалений від морських бомбардувальників, у них, вони в нас дуже непогані. Я з ними задоволений. Враховуючи, що їх лише сотня, і вони дуже гарно спрацьовують. Так, по ресурсах все в нас вистачає. Трошечки танків бракує, морських бомбардувальників трішки бракує, але це не так критично. Так, новий корабель. Це був ось цей от. Тепер рухаємося сюди. Доступні доктрини. А ми тут все можемо взяти, та? Перевага в повітрі плюс двадцять відсотків. Давайте. Морські в нас не дуже потрібні поки що. Що знов не вистачає палива? Поточні вимоги три і шість на день. Отримано нуль вісімдесят вісім. Що значить нуль вісімдесят вісім?
Ага, ворог перейшов в наступ і нам бракує одразу палива, тому що танки потрібно заправляти, так би мовити. Морська піхота вкачалася, тобто покращилася її характеристика. Беремо снайперські гвинтівки з нічним прицілом. одинадцять дивізій суне на наших десять, шансів в них не так вже й багато. Але дивіться, ця дивізія трошки пробита. Ну там перевага в повітрі їм допомагає, але не дуже сильно, що радує. Реймс впаде зараз. двадцять дивізій сюди штурмує. Та-та-та-та-тан. Прорив сюди. Тут ми хоч по... А, тут хоч бункер, але тут є цей центр постачання. Бачите, бункери десь там не догледів, що там нема бункерів. І нас тупо продавили. Блін, Реймс то недобре. Ми весь регіон втратили. Та стійте вже, все, піпець. Теж дофігіще їх. Братан, ти не туди йдеш. Просто гайки. Ех, ну, в принципі, третій бункер. Мец закривати. Мец тут десятий бункер, вони вже не продавлять. Але я не хочу ще відсовуватися далі. Назад. Ех, не дають нам закріпитися. Так, тут же п'ятий бункер, це добре. Так, Іль-де-Франс давайте трошки більше. А тут ще й цей, напевно, треба забудовувати. І тут. А якщо ми тут нас продавлять, то нам треба аж туди. Ні, тут не, не можна, щоб нас продавили, але що, якщо нема підкріплень навіть?
Так, ну американці гарно завдали удару по нас. Зразковий наступ зробили, зразковий. Але втрати там в них майже півтора мільйони. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А, продавили нас. Тепер там провал з вермахтом вийшов. Я мав, по плану, я мав сюди вийти, коли ще був вермахт, отут по річці закріпитися, десь звідси аж туди, і просто відбивати їхні атаки. Таким чином вони б не могли десь загрожувати сильно в глибині мені десантуваннями. Тут би все зачищали наші літаки, а вони би просто вбивалися об наші укріплені позиції і все. Але бачите, як вийшло. Хірово вийшло. Нас просто вибили нафіг та й все. Гренландія, там десантується, хай скільки влізе їм. Там їм, там їм це не допоможе. В Америка дуже потужна. Ну, ну і все, і так війна застрягне. Там надія єдина, що Совєти, Радянський Союз оголосить десь там війну союзникам, але я думаю, це мало ймовірно. Сюди би шпигуна кинути одного. Хочу просто дізнатися, які в них фокуси, що вони там вивчають. Кількісно вони нас просто передавлюють та й все. Танки туди, та... А що тут один лишився? Жесть. Як так вийшло, що тут одна дивізія залишилась в обороні? О, клас!
Стояти, стояти, стояти. Люксембург, по-моєму, він тиловий є. Все, стояти в Меці. Ага, там не можна пройти. Добре, давай до Меца. Тут зараз буде повний прорив. Тут буде... Ну, ні, можливо, наші тут стояти зможуть. Тут проблема, що в нас не вистачає людей. Просто банально не вистачає ким поповнювати фронт. Так, добре, тут вони закріпилися. Далі що? Седан наш. Це в першу чергу укріплюємо, причому укріплюємо міцно. Це все будується. Тут бачите, яка проблема? Воно будується там, де нема бойових дій. Тут же принаймні п'ятий бункер, вони вже на Ам'єн не лізуть. Що там можна відгребти. На Мец вони лізти, сумніваюся, що будуть. Десятий бункер теж можна відгребти. Так, туди. Один шість, більше ста тисяч тільки так поклали. Китай анексував один регіон держави Комуністичний Китай. Там воювали комуністи з демократами, і комуністи програли. Китай став демократичним. Що цікаво. Взагалі, взагалі не перепиняються атаки. По колу французи, англійці, американці. Просто. По карусельки. Так, все наші закріпляються. На нових рубежах. Що вони прорвуть? Не мали би. одинадцять дивізій проти чотирьох. Мені здається, в нас гарна перевага бул... повинна бути. Так, радянський агент ще й спійманий. Просто... О, все, жопа! Прорвали все до Парижу, а Париж уже хрін втримається, походу.
Ясно, це можна вважати провалом. Ой, за... О, все! Хе-хе. Тож, по завершенні конфлікту, який ми гарно просрали, Північна Рада залишилася в своїх кордонах. Нас забрали те, що ми забрали в Рейху. І якось так втратили купу кораблів в якомусь там з одному з морських боїв. І ще купу кораблів. Коротше, кораблів у нас майже не залишилося. З дивізій залишилося, що це, це на якихось островах? Та. І все. Британці, всі війська інші були роззброєні і, напевне, відправлені по домах чи щось таке. Танки, все в нас забрали, все відібрали, печаль, біда. Але вже як є, нічого з тим не зробиш. Гаразд, проходження було не таким, на яке я сподівався, але вже що маємо, те маємо. Дякую всім за перегляд, не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Телеграм-канал, посилання на який в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!